Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І розпочинаємо ми її з гостем. З нами відеозв'язком Артем Олійник, політолог, асистент-дослідник Академії політичних наук України, науковець Університету Ковентрі. Пане Артеме, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
У Твіттер і Телеграм спливли засекречені військові документи з деталями плану Сполучених Штатів Америки та НАТО з оснащенням Збройних сил України перед майбутнім контрнаступом. Про це повідомило видання The New York Times з посиланням на джерела у Білому домі. Тепер Пентагон розслідує, хто міг стояти за витоком інформації у відкритий доступ. Військові аналітики звернули увагу на те, що деякі розділи документів, ймовірно, були змінені, оскільки там завищені американські оцінки загиблих українських військових та занижені оцінки загиблих російських військових. Видання зазначило, що представники адміністрації Байдена працювали над тим, щоб видалити документи із соцмереж, але станом на вечір 6 квітня їм це зробити не вдалося. Як уточнило видання, документи не містять конкретних планів бойових дій, як, коли і де Україна має намір почати наступ. Однак у документах є дані про потреби Збройних сил України станом на 1 березня. Ну і, власне, пане Артеме, як ви вважаєте, де варто шукати тих, хто злив ці документи?
Проблема взагалі засекреченості певних таких інституцій, відомств полягає в тому, що неможливо повністю убезпечитися від витоків інформації. Це полягає проблема не лише в тому, що це цифрові варіанти і можливо кібернетично зламати, але й просто у тому, що є співробітники, які мають обмежений доступ до певних категорій документів, тобто там тип А, тип Б, тип С і так далі. Це означає, що загалом робочі матеріали, які використовуються, можуть потрапляти до рук певних осіб, і тоді внаслідок вербування або простого підкупу чи отримання іншим шляхом задоволення саме потреби у доступі до матеріалів цих чи інших справ, до цієї документації, яка має, власне, винятково робочий характер, навіть не міжвідомчий, на замовлення спеціальних служб чи інших країн, чи організацій, які можуть бути зацікавлені в цьому, то ми можемо сказати, що, на превеликий жаль, повністю уникнути такої загрози на сьогоднішній день неможливо. Як ви бачите, це стосується не лише там України, Німеччини, Польщі, але й Сполучених Штатів Америки. Наприклад, незадовго до початку російського вторгнення в Україну в лютому 22-го року вони, можна сказати, що росіяни зламали урядові сайти і отримали доступ до інформації про постачання певних комплектуючих для польської армії. Тобто це були замовлення, які описували номенклатуру певних там приладів і інших замовлень, які мали піти на модернізацію їхніх збройних сил.
Можна сказати, що на той момент росіяни змогли дізнатися про те, в якому стані опосередковано перебувають в технічному оснащенні польська армія і яку силу вона може застосувати в разі будь-яких там провокацій. І такі дії здійснювалися ще. Наприклад, був великий скандал, коли був так само отриманий доступ до місця перебування фактично німецького флоту. Тобто росіяни могли пеленгувати і дізнаватися, де перебувають німецькі кораблі на території там акваторії Балтійського моря, іншому. Тому повністю убезпечитись від цього неможливо. З іншого боку, ви правильно сказали, там в документі зазначено, що там немає жодних детальних планів. Тобто це робочий документ, якщо він навіть був саме в незмінному вигляді отриманий росіянами, там, де описувалося оснащення тих 12 бригад, 9 з яких перебувають на території Європи, там, Америки і інших, і які мають потреби в технічному забезпеченні. Це означає, що вони мають таке загальне уявлення про те, де ці сили можуть бути використані, і відповідно до пропорції саме використання важкої техніки вони можуть робити також попередні аналітичні висновки про те, де саме є ймовірні місця майбутнього удару. Але, знову-таки, це є така статистика, це інфографіка, це може зробити загалом будь-який аналітичний центр, потужний аналітичний центр чи Європи, чи навіть України, і дати таку інформацію. При цьому це не означає, що це є саме на сьогоднішній день загроза національній безпеці. Якщо дійсно підтвердяться дані, що росіяни отримали більше, ніж цей документ, але іншу інформацію, яка є доступною на найвищих рівнях і найбільш закритої категорії, то це в дипломатичній ноті чи в іншому способі буде передано українській владі, і Україна змушена буде змінити свої плани, якщо вони були десь взяті, оприлюднені і використані ворогом.
Представник головного управління розвідки Андрій Юсов заявив, що злиті в мережу так звані засекречені військові документи про плани Збройних сил України – це підробка та спецоперація російських спецслужб. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк натякає, що матеріали про підготовку українського контрнаступу, які з'явилися у мережі як нібито витік секретних військових документів, є підробкою, створеною російською розвідкою. І, власне, пане Артеме, я так розумію, що ви розглядаєте тут вже два варіанти, так? Перше, що це дійсно могло бути, друге, те, що це дійсно підробка.
Виключати ніколи нічого не можна. Згадаємо навіть досвід Другої світової війни, і, мабуть, ви чули про таку історію, яким чином була інформована Німеччина про плани наступу союзників на Європу. Скажімо, знайшли викинуте на берег тіло, нібито якогось офіцера військового, у якого перебували таємні документи про плани американців та британців висадитись на південь там, Іспанії, здається, чи на Балкани десь. І таким чином німці дійсно побачили, що це можливо, і захотіли використати свої сили оборони на тих напрямках. А насправді, як ви знаєте, в 44-му році той наступ відбувався з території сучасної, ну, з території Франції, з території Нормандії. Тож безпосередньо виключити будь-який з варіантів не можна, тому що ми елементарно не маємо доступу до закритої інформації і не можемо говорити про те, були ці документи чи не були. Чи були отримані вони в істинному вигляді, чи, як ви сказали, вони були змінені. Якщо вони були змінені, є вірогідність тому, що вони були передані чи просто умовно втрачені саме цією метою. Чи означає, що це треба розслаблятися? Це не означає, що треба розслаблятися. Чи є завжди ці загрози? Ці загрози є. Чи Україна здатна на це реагувати? Безумовно, вона здатна реагувати і, безумовно, робляться, я впевнений, кроки, які можуть убезпечити плани військового керівництва навіть від того, якби дійсно російська розвідка змогла отримати більше дані, які доступні, за словами Олексія Данілова, 3-5 людям у світі.
І от, власне, секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що інформацію про те, де і коли розпочнеться контрнаступ Збройних сил України, володіють цією інформацією не більше, ніж 5 людей на планеті. Він додав, що українці помітять, коли все почнеться. Однак, за його словами, де, коли та в який час – це питання абсолютно закриті. І, пане Артеме, якщо, до прикладу, припустити, що це підробка все ж таки створена російськими спецслужбами, от з якою метою? З тією метою, що вони хочуть показати, що вони знають більше?
Це є перехоплення психологічної інформаційної ініціативи на фронті. І, власне, Російська Федерація сьогодні розпочинає дуже серйозну кампанію, яка має за мету не просто дискредитацію України, але й поставлення питання про її участь в можливому набутті там і застосуванні, скажімо, засобів масового ураження. Тому Російська Федерація буде використовувати всі можливі методи, і в тому числі нібито інформацію, яку вона здобула на Заході, для того, щоб підтвердити ці дані. Вони можуть так само сказати, що ті сили, які тренуються в Західній Європі, в континентальній Європі, в Великій Британії, Сполучених Штатах та іншому, приїдуть в Україну з технікою, яка має той самий збіднений уран. Російська Федерація може використовувати інші тези і наративи для того, щоб виправдати свої подальші асиметричні кроки. Чи будуть ці асиметричні кроки здійснені на практиці технічно, ми вже неодноразово говорили, що це досить таки складно і вірогідність низька, але вони для цього готуються. І, власне, оці психологічні операції, які здійснюються, вони є такими стрес-тестами, в тому числі для британської, для американської, для європейської системи, наскільки вони готові відреагувати.
Наскільки вони готові провести ці розслідування і знайти умовні прогалини, лакуни у своїх системах безпеки. Тому що якщо вони знайдуть ці шляхи, якими коридори, якими постачалася інформація, вони змушені будуть навіть на там кадровому рівні визнати, що певна інформація виходила до і є загрози витоки її в подальшому. І що це за характер інформації інше. Тому дійсно там є багато цілей, які можуть переслідуватися сторонами, але це не є на сьогоднішній день якоюсь критичною такою новиною, яка могла вплинути на українські плани.
А якщо, власне, ці документи, так би мовити, так, вони з'явилися у мережах, так, ну, можна сказати, напередодні українського контрнаступу, так, то чи можна це вважати також одним з елементів інформаційно-психологічної війни?
Безумовно, так, тому що ті дані, які ви бачили, вони є досить таки провокативними, в першу чергу через заниження кількості втрат Російської Федерації. Якщо Генеральний штаб публікує дані про більше 100 тисяч, більше 130 тисяч, якщо я не помиляюся, на сьогоднішній день ліквідованих на території України бойовиків Російської Федерації, то вони заявляють, ну вони нібито через ці документи стверджують, що лише 16 тисяч загиблих, і українські втрати перевищують майже в 5 разів. І це є, власне, те, що буде тиражуватися в телеграм-каналах, те, що будуть читати, те, що все одно потрапить до українських читачів і, можливо, може посіяти потенційно сумніви. Це є один з елементів, які Росія буде використовувати, і надалі вона буде спекулювати на таких темах, які для українського суспільства є важливими і злободенними. Це, власне, українські втрати, це втрати техніки, це оті умовні наративи про зраду, про недопущення певних дій напередодні війни, на початку війни і все інше. Тобто все це, що потрапляє в мережу, це є за участі чи за такого умовно жорсткого лобізму Росії. Все це направлено проти українського населення для того, щоб воно деморалізувалося. На превеликий жаль, деякі українські експерти і власники таких інформаційних ресурсів з досить великими клікабельністю, читабельністю користуються цією дезінформацією для того, щоб підняти свої рейтинги, умовно хайпують. Проте я думаю, що цього разу вони не будуть так сильно висвітлювати її як джерело, але більше вкажуть на те, що це є все-таки інформація не досить таки достовірною, яка є в мережах і яка є нібито фальсифікованою, але яка не є офіційною за статистикою.
І далі говоримо про питання кримське. Так, отож, один із радників президента Володимира Зеленського Андрій Сибіга заявив, що Україна готова обговорити майбутнє Криму з Росією, якщо Збройні сили України досягнуть кордону окупованого Росією півострова. У четвер, 6 квітня, речник президента України Сергій Нікіфоров заявив, що у питанні потенційних переговорів з Росією потрібно орієнтуватися на рішення глави держави Володимира Зеленського. Україна не піде на територіальні поступки Росії, зокрема, не буде компромісів щодо окупованого Криму. Про це радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк 6 квітня заявив у Твіттер. Ну і фактично, пане Артеме, бачимо такі дещо різні точки зору, так, і фактично радники президента, вони говорять трішечки про різне. І як складається така ситуація? От начебто люди не спілкуються чи що?
Люди, безумовно, спілкуються. Справа в тому, що є юридичний, політичний, правовий і військовий виміри питання Криму. Якщо говорити з точки зору юридичної, то ви знаєте, що Володимир Олександрович Зеленський підписав указ про заборону, про неможливість перемовин, проведення перемовин з чинним нібито президентом Російської Федерації. Тобто, поки він там буде, ніяких перемовин з Росією бути не може. Будуть перемовини з новою якоюсь керівництвом Російської Федерації, і відповідно, якщо ми будемо виходити з цієї тези, відповідно, якщо ми будемо виходити з юридичної цієї проблематики, то ми скажемо, що перемовин таких взагалі може не відбутися. Банально через неможливість висунути уповноважених тієї особи, яку Україна не визнає, якою Україна визнає неможливість ведення цих перемовин. Це, власне, один з таких вимірів. Інший вимір – це політичний, тому що дійсно є кілька форматів повернення цього Криму. Ми говорили неодноразово, що Кримська платформа, яка була створена там у 2021 році і проводила свої саміти, вона наголошувала на винятково політико-дипломатичному шляху повернення Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, і це не лише через там український гуманізм, але й через небажання нести непропорційні втрати українських військових, тому що визволення Кримського півострова, воно буде ускладнено через об'єктивні причини, принаймні через те, що бойові дії, які, можливо, відбуватимуться на півночі Криму, вони є, та територія, яку ми називаємо, ну, Північний Крим, вона є малопрохідною, і там будуть дійсно з військової точки зору ці бойові дії будуть складними і щодо десантування, і щодо іншого. Тому якби політико-дипломатичний шлях до початку російського вторгнення був пріоритетним, ну не пріоритетним, він був єдиноначальним таким варіантом. І неодноразово наголошувалося, які це могли бути платформи кооперації. Ну, скажімо, це там на 15 років зняти умовну владу, а потім через 15 років провести плебісцит, тобто всенародне голосування про те, що буде з Кримом: незалежність, повернення там до України, до Росії. Це взагалі думка була розкритикована, тому що вона суперечить, по суті, Конституції, тому що не можна ставити під сумнів територіальну цілісність України. А по-друге, є така проблема, як всенародний референдум, він не може проводитись на території, ну, певної території. Всенародний референдум проводиться по всій Україні. І зрозуміло, що якщо проводиться референдум по території всієї України, то зрозуміло, яке буде рішення. І якби це один з таких технічних питань. І третій варіант, чи третій вимір – це військовий, тому що дійсно визволення Криму, воно є військово можливим, але при цьому це завдасть дуже великих втрат і викличе іншу проблему, а те саме загрозу росіян, які постійно про це наголошували, що спроба визволення військовим шляхом Криму – це загроза застосування ядерного озброєння по території України. І це є отакий комплекс питань, які не можна оминути політикам, і вони намагаються запропонувати свої такі візії, що власне робити. Зрозуміло, що рішення буде ухвалено на полі бою, тому що тільки від військових сьогодні залежить, що саме буде з Кримом. Чи зможемо Україна юридично погодитись на те, що там Крим не частина України? Ні, вона не зможе це зробити. Чи можна юридично обґрунтувати якусь там термінальну стадію, тобто, ну, якийсь там, на якийсь період, що робити з півостровом, але за умови його демілітаризації, це можливо. Це можливо, і найбільш вірогідний буде саме цей варіант, тому що дійсно, якщо Україна бере під вогневий контроль територію Криму, знищує Кримський міст і інше, то елементарна доставка військової техніки і ведення там війни росіянами на території Криму, вона також буде дуже складною, і росіяни це усвідомлюють.
І президент Бразилії Луїс да Сілва пропонує, щоб Україна поступилася Кримським півостровом Росії, щоб покласти край війні. За словами президента Бразилії, президент України Володимир Зеленський теж не може хотіти всього, оскільки світові лідери мають знайти рішення, а світ потребує спокою. Ну і була вже реакція української МЗС, де от наголосили, що Україна не торгує своїми територіями, але разом з тим отака заява президента Бразилії, чи пов'язана вона з візитом Лаврова? Можливо, вона на нього саме розрахована?
Бразилія досить цікава в політичному вимірі країна, і, власне, цей президент, який сьогодні є чинним, він не повністю там ще визнається, тому що прихильник сам Болсонаро, його опонент на виборах, і, власне, його прихильники вважають, що вибори були теж там сфальсифіковані, і незрозуміло, що з політичної точки зору відбувається, тому що там різниця в голосах була мінімальна, але Де Сільва, він уже був президентом Бразилії перед тим каденцією, і він був одним з тих, хто провадив таку антиглобалістську, можна назвати її, політику, тому що є така організація, власне, БРІКС, і співпраця в рамках між країнами, які які не можна назвати там союзниками чи партнерами Сполучених Штатів Америки, і вони об'єднувалися в такий власний блок, який економічно розвивався. І можна сказати сьогодні, що Де Сільва намагається повернутися завдяки своїм контактам, завдяки своїм попереднім напрацюванням до оцього умовного зближення і виходу на ті ринки, які не є там європейськими чи азіатськими, які вони вже є закритими. І, власне, його ця пропозиція, вона з політичної точки зору є такою лише меседжем маніпуляції для того, щоб показати, по-перше, прихильність мирним переговорам, а з іншого боку запропонувати, власне, свій майданчик. І з третьої такої позиції це домогтися лояльності з боку Росії, тому що відкрито підтримати Російську Федерацію Бразилія не може, тому що вона елементарно втратить свої там торгові, економічні інші контакти, зв'язки. І це один з таких шляхів, які вона пропонує. Ну, власне, не один він, колишній президент Трамп, який сьогодні, ну, не сьогодні, а буквально кілька днів тому також був вже мало не під арештом, також пропонував вирішити проблему війни в Україні тим, щоб віддати українські території, які нібито Росія вважає своїми, і закінчити так війну. Проблема полягає в тому, що війна не закінчиться з цим, вона лише знову відтермінується, і від цього в першу чергу, звичайно, заплатять українці, але європейці, американці, які погодяться на таке рішення, будуть платити також, тому що це будуть ще більші витрати, це знову величезна, величезна криза в економіці, це величезна колапс на ринку енергоресурсів і всіх інших. Оскільки більшість раціональних політиків це розуміють і усвідомлюють, то на такі рішення вже не пристають. Це не 2015, не 2016 рік, коли Мінські там угоди називались безальтернативним мирним процесом, скажімо, і, як ви казали, питання Криму, воно може бути якесь там відкладено. Зараз така позиція, вона не є популярною серед світового політикуму.
Якщо президент України Володимир Зеленський запропонує мирні переговори Києва з Москвою, він здійснить політичне самогубство. Таку заяву зробив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов в інтерв'ю «Укрінформу». На його думку, дипломатія недоречна за таких інтенсивних бойових дій. І, пане Артеме, тобто, до прикладу, якщо весь світ виступає за дипломатію, за перемовини, за переговори, за мирні переговори, так, врегулювання таким чином безпосередньо війни в Україні, то український народ, бачачи оте свавілля російських окупантів на українських землях і бачачи у той же час мужність та героїзм Збройних сил України, які звільняли спершу там Київщину, Чернігівщину, Сумщину, потім Харківщина і вже і Херсонщина, частина Херсонщини, так, тобто український народ наразі не сприйме такі дипломатичні перемовини, не сприйме дипломатію.
Останні соціологічні дані, які були випущені там групою «Рейтинг» і іншими деякими платформами, вони показали дуже чітку таку, ну це ж вже не можна назвати поляризацію, це можна сказати, домінацію там абсолютної більшості населення у ключових питаннях, які стосуються політики, стосуються там перспективи євроатлантичної інтеграції і інших. Якщо там ще 5 років тому була поляризація, хоч деяка, то сьогодні про неї говорити не можна. І абсолютна більшість українців визнають Росію як ворога, і вони вважають, що дійсно ведення бойових дій – це є безальтернативно. Тобто продовжувати війну – це є не наш вибір. Ми його не ухвалювали. Ця війна була нав'язана Російською Федерацією, вона була спровокована, вона була здійснена, взагалі цей акт агресії проти українського народу, не проти української держави, навіть проти всього українського народу з актами геноциду. Сказати, що весь світ за дипломатичне вирішення конфлікту, ну, в більшості можемо сказати так, чи Україна підтримує дипломатичне вирішення конфлікту? Я гадаю, український народ підтримує дипломатичне вирішення конфлікту, якщо буде поставлено питання про завтрашній вивід всіх російських військ з території України, включно з Кримом. Справа в тому, що Російська Федерація до цього не готова, і поки там перебуває військовий злочинець, якого можуть арештувати в більшості країн світу, ну не в більшості, але принаймні в половині країн світу, то такі перемовини, вони є дійсно недоречними, вони просто якби на сьогоднішній день вони не мають перспектив. Вони не мають перспектив не через позицію Києва, а через позицію Москви і через той нелегітимний авторитарний режим, який там перебуває. Тому Володимир Зеленський, я так спостерігаю, Офіс президента, взагалі українська влада переходить в процесі до такої політики ультиматумів, і ці ультиматуми або якісь певні жорсткі заклики мають стати основними у такій дискусії, воєнній дискусії з Росією, тому що інакше, крім права сили, вони не визнають і навряд чи визнають за чинного керманича.
Головною метою українського контрнаступу стане розрив коридору між Росією та окупованим нею Кримом. Таку думку висловив екс-командувач військами Сполучених Штатів Америки у Європі Бен Годжес в інтерв'ю німецькій «Хвилі». Він поділився думкою, що майбутній контрнаступ України буде на дуже вузькій ділянці фронту, аби мати ефект – пробити сухопутній коридор між Кримом та Росією. Крим – вирішальна територія, можна вбити кожного російського солдата в радіусі 200 кілометрів навколо Бахмуту, але це не змінить стратегічну ситуацію. Але якщо звільнити Крим, то змінить все. Тож контрнаступ буде націлений на звільнення Криму, а решта Донбасу вже буде пізніше, поділився Годжес. Ну і фактично ми розуміємо, що звільняти Крим, от якщо Дивитися на заяву Годжеса можна лише військовим шляхом, і спершу можна звільнити Крим, а потім Донбас.
Пан Ходжес, незважаючи на свою попередню діяльність і на командування, і на все інше, на сьогоднішній день він не має доступу до цієї закритої інформації, він не має доступу до певної внутрішньої документації, і це його, як власне, думка як колишнього командувача для нас, звичайно, важить, має авторитет, проте він не є тим, хто дотичний до вирішення цих питань. Військове звільнення Криму чи військове звільнення Донбасу в будь-якому разі понесе величезні втрати, і це означає лише те, що головне завдання, яке, як ми бачимо, стоїть перед українською армією, це здійснити такі кроки і здійснити таку форму наступу, аби російська система оборони і російський фронт розсипалися. Ви бачили, скажімо, що Крим дуже зараз активно підготовлюють, там беруть людей з певними там алко-наркозалежностями, з кримінальним минулим, іншим, дають їм певні кошти для того, щоб вони робили фортифікаційні споруди. І це майже на всьому прибережному побережжі Криму. Потім дуже цікава була дані супутникові про те, що вони готують навіть Керченський півострів до оборони. Тобто вони собі розцінюють таку перспективу виходу українців, захоплення основної частини Криму і формування, власне, наступної лінії оборони вже Керченського півострова. Чи росіяни до цього ставляться серйозно? Так, вони ставляться до цього серйозно. Чи Україна буде це робити найближчим часом, покаже час, але, як я сказав, є певні технічні складності, в тому числі з десантуванням, з наявності якогось флоту і нівеляції ефекту російських кораблів на території там західної акваторії Чорноморського регіону та інше. Чи легше буде щось звільнити одне чи друге, я думаю, це некоректно поставлено навіть питання, тому що в будь-якому разі оборона що там, що там налагоджена. І в будь-якому разі ці бої будуть дуже складними і важкими, і кровопролитними. Найважливіше, що українська армія має зробити, це дійсно добитися якогось рішучого успіху на одному з напрямків для того, щоб поговорити про те, що російський фронт дійсно може посипатися, як в 1917 році чи пізніше. Тому що в такому ході сценарії відбудеться, можливо, навіть спільний відхід ініціативний на місцевому рівні російських військ на територію Російської Федерації, і там уже відбудеться початок бойових дій, наприклад, щодо їхнього затримання чи інше. І це вже буде, власне, проблема, яка охопить всю Російську Федерацію.
Пане Артеме, дякую вам за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Артем Олійник, політолог, асистент-дослідник Академії політичних наук України, науковець університету Ковентрі.